Село Жолдаки Конотопського району розташоване на березі річки Сейм. За 20 хвилин їзди від Конотопу. Віталій Гланц говорить, що в цьому селі минуло його дитинство. На цьому пляжі, каже чоловік, змалку купався з товаришами. Нині місцевий пляж пустує.
Зараз пішла друга хвиля забруднення. Точної інформації можна отримати, я думаю, тільки якщо сам будеш брати проби і сам їх аналізувати. Це все замовчується, як кажуть, замміністра екології казала, я дивився її пряму мову, можу передати, що риба вийшла вгору, бо їй мало кисню. Що значить риба вийшла вгору? Та вона просто вимерла або, як кажуть, здохла.
Віталій говорить, що в цьому селі жила його бабуся, тому приїздить сюди часто. Каже, цього разу запах сірководню не такий сильний, як був кілька днів назад.
Живого там нічого не залишилось, залишились карасі, які більш пристосовані до важких умов. Тому вони <laughs> і останні, які вижили, мабуть, тут і шукають місце, де їм врятуватись, а врятуватися ніде.
А Андрій приїхав у Жолдаки до батьків, доглядає батька з інвалідністю. Говорить, що вже понад місяць річка в такому стані.
Почернело полностью, вонь стояла, рыба посплывала вся. Мальки вот такие вот маленькие, такие, короче, щуки плыли, вот такие сомы плыли посреди реки. И дальше, и дальше, и дальше, и дальше пошло. Ну а сейчас там ничего не видно, ничего. Так же самое сегодня была ночь. Вонь опять пошла. Сами-то понятно уже, понимаем, что не купаться ничего нельзя. Ни рыбу ловить, ничего.
Це ж ми йдемо до річки подивитися, що там. Десь я бачила, люди скидають фотографії, що равлики поспливали, а в нас не було, щоб равлики поспливали. Раки живі. Ну таке, все видно, що дихає повітрям, те все вижило. А риба, вона ж дихає кислородом у воді, то вона і задихнулася.
Дмитро Гланц виріс у Жолдаках. Говорить, що приїздив сюди тиждень тому і ситуація після першої хвилі забруднення покращилась. Сьогодні знову почався сморід.
Треба було починати заходи, реактиви, там, кисень і так далі, саме з путівлю і вище, щоб трупний яд риби, яка зараз як сніжний ком накопичується і скатується нижче, вона і є частина катастрофи. От тут треба було локалізувати, і там би було цього менше.
За словами першого заступника голови Державної екологічної інспекції України Дмитра Заруби, нова хвиля забруднення розпочалась 17 вересня.
Ми почали спостерігати, брати проби 17 вересня на території Сумської області в декількох населених пунктах. Це більше всього це Хижки, а також селище Мутин.
Там з'явилася знову темна вода, з'явився різкий запах.
Про повторне забруднення Дмитро Заруба говорить, що розглядаються дві причини.
Є інформація, що це може повторно бути захід води на територію України з боку країни-агресора. А також є ще деякі дані науковців, що це відбувається, скажімо, вже з тою забрудненою водою, да, яка певним чином в заводях затримувалася і частково це впливає на стан води.
Дмитро Заруба говорить, що нова хвиля забруднення не вплине на здоров'я мешканців Сумської області, які використовують для вживання воду із свердловин. Втім, ця ситуація вже призвела до знищення понад 8 рідкісних видів риби, які занесені до Червоної книги України, а також Європи та світу, розповів науковий співробітник регіонального ландшафтного парку «Сеймський» Олександр Ємець.
Деякі з них взагалі унікальні, ну, типу нашої стерляді. Да? Єдина осетрова риба, яка живе у нас в річці Сейм і взагалі в Україні. Все, її немає. От эта маса, от эти тисячі тонн, да, оце все загинуло, цього немає. Ми втратили їх. І я не знаю, стерлядь, я дуже сумніваюся, що вона відновиться.
Відновлення флори та фауни Сеймського басейну – це довготривалий процес, говорить Олександр Ємець. До мору в річці налічувалось понад 30 видів риби.
Молюски загинули, хохулі їсти нічого. У неї два вибори: або кудись мігрувати, ну, або помирати з голоду. Вона буде йти по руслу, або вверх, або вниз, обично вниз. От. А вниз по руслу пішла пляма, яка вбила все на протязі. Поэтому хохуля, ну, вибачте, вона обречена, як кажуть.
За словами заступника голови Державної екологічної інспекції України Дмитра Заруби, чергове забруднення залишить межі Сумської області впродовж 3 тижнів. Борис Майоров, Віталій Поденко, Лариса Дудченко. Суспільне. Новини Сумщина.